Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Деруни ви, звичайно, їли з сметанкою, хрумкі, але в вершково-грибному соусі, я думаю, їли не всі. Потрібно обов'язково спробувати. У мене тут кілограм картоплі, і я її чищу від шкірки. Та беру одну велику цибулину і все буду терти на дрібну тертку. Якщо хочете, можна перебивати блендером, але в мене люблять, щоб воно було такі рівномірно потерті волокна. Але це не принципово, ви дивіться, як вам простіше. Перетираю всю картоплю і чередую з цибулею, тоді легше змішати її до однорідності. Тобто трошки картоплину стерла, трошки цибулі, і так, поки не закінчиться цибуля і не закінчиться картопля. Все перетираю. Ось в мене вийшло з кілограма ось така мисочка перетертої картоплі. Дивіться, в мене тут соку з неї небагато, картопля не водяниста. Якщо у вас багато соку, то я вам рекомендую її трошки відсідити. До дерунів я додаю тільки сіль і перець, більше ніяких спецій я не беру. Беру п'ять грам солі і два грами перцю. А ви дивіться, можна додавати сюди сушений базилік, можна додавати італійські трави. Все, що ви полюбляєте, можна в деруни додавати. Але я ось такі люблю класичні, де тільки сіль і перець. На таку кількість картоплі додаю два сирих яйця, сюди розбиваю. І буду додавати дві столових ложки борошна. Зараз я покажу ось як набираються. Одна і дві. Все. Тепер все гарно змішую і будемо пережарювати деруни. Пательню я вже поставила на плиту, вона вже гріється, і підсмажувати буду на олії. Олії орієнтовно в мене піде мілілітрів тридцять. Ось гаряча пательня. Лью олію, жду, поки вона підігріється. І ложкою викладаю столовою ось такі невеликі деруни. Картопля поки не темніє, бо швидко я буду пересмажувати, то як ви накриєте, поставите десь хвилин на сорок, то верхній шар обов'язково потемніє, ви це знаєте. Робили експерименти з крохмалем.
Ось так я викладаю і буду до золотистого кольору підсмажувати з обох боків, це десь орієнтовно по дві, по три хвилинки, на якому вогні ви будете смажити. Я ставлю середній вогонь, краще лишній раз переверну і доведу до такого кольору, до якого я хочу. І все пересмажуєте, аж поки не закінчиться вся картопля, яку потрібно пересмажити. Поки підсмажуються деруни, а я хочу подякувати вам, мої любі підписники, мої спонсори. Дякую вам за підтримку мого каналу, за те, що ви дивитеся мої відео, що ви пишете коментарі. Дуже приємно, ви мене завжди надихаєте на нові рецепти, на записи нових відео. Велике-велике вам дякую і всім-всім-всім привіти, миру та міцного здоров'я. Поки досмажуються деруни, будемо готувати соус вершковий. Для цього я взяла дві цибулини, у мене вони такого середнього розміру, і їй дрібню спочатку цибулю, і ще буду брати печериці. Печериці взяла такого середнього розміру і їх взяла триста грам, щоб цей соус був грибний, насичений, смачний. Ці королівські печериці, вони набагато краще пахнуть, чим звичайні білі. Якщо є вибір, то беру обов'язково ось такі. І я їх ріжу на половинку і потім ось такими тоненькими смужечками. Всі вони майже одного розміру, я їх всі ось таким чином перерізаю. Пательню вже поставила, вона вже в мене гріється, і налила вже туди олії, теж десь піде орієнтовно двадцять-тридцять мілілітрів на підсмажку. Спочатку кидаю цибулю і буду помішувати на середньому вогні, і десь орієнтовно за чотири-п'ять хвилин вона вже буде ось такого золотистого кольору. Коли вона вже така, як потрібно, я беру сімдесят грам масла вершкового і його розтоплюю тут, де смажиться цибуля. Масло хай розтоплюється, сюди буду додавати наші порізані вже гриби. Я вже казала, їх тут триста грам, дивіться, скільки їх багато, буде дуже смачний, насичений соус. Все сюди в пательню викладаю і тут обережно з сіллю. Е, поклала десь грам три солі і трошки соус був солоненький, тобто беріть трошки менше. І два грами перцю чорного молотого, все, більш ніяких спецій не додаю.
Перемішую, роблю маленький вогонь і хай притушується. Далі беру одну склянку вершків, вони у мене п'ятнадцять відсотків, трошки присолила і даю, даватиму загущувач. Загущувачем сьогодні у мене буде борошно, одна столова ложка. Все зараз вінчиком я розбавлю. В холодному, в холодних вершках борошно гарно розчиняється без грудочок. Ось можна навіть його через ситечко не переціжувати. Якщо ж у вас якісь там грудочки є, то перед тим, як заливати в пательню, візьміть, перецідіть на ситечко. Коли гриби вже готові, заливаємо вершки з борошном і вимішуємо. Ставимо на малесенький вогонь. Якщо ви не плануєте деруни ставити в духовку, то соус загущуєте прямо в пательні, щоб він був густий. Вершки загусають, борошно загусає. Але ж я буду ставити ще на п'ятнадцять хвилин в духовку, то його тільки змішаю, ось воно починало і загусати, я зразу вимикаю плиту і буду зараз викладати вже в горщик деруни і чередувати їх із нашим вершковим соусом. Дуже запашний, гриби пахнуть, вершки пахнуть, вершкове масло пахне. На дно горщика я кладу пару ложок соусу зразу, щоб в духовці як запікалося, щоб не підгоріли наші деруни. Я не чекаю, поки він вихолоне, навпаки, заливаю гарячим в гарячу духовку. Якщо будете запікати сто вісімдесят градусів двадцять хвилин, буде достатньо, щоб соус гарно розійшовся між дерунами. Але ж, як ви не хочете запікати, то можна ось так тільки перекласти, трошки більше загустити його на пательні і шарами перекласти шар дерунів, шар соусу. І це буде теж дуже смачно. Ось у мене вже останній шар, і всю решту соусу я заливаю. Ось дивіться, м, таке запашнюще. І зараз накриваю кришкою і в духовку на двадцять хвилин. Забираю. Швиденько накриваю на стіл і зараз будемо смакувати. Ви подивіться, гарячі деруни, е, вершковий соус. Просочилося все дуже смачно. Швиденько готуйте і чекаю від вас коментарів, як вам така подача дерунів. І до зустрічі!